Е, і починаю я новий день з цього місця. <laughs> Зараз шоста ранку, можливо, шість двадцять п'ять. От, і я вирішила не йти зараз в готель відразу, я піду пройдуся вуличками, пороздивляюсь. Тим паче мені треба за день проходити п'ятнадцять тисяч кроків. Е, треба ходити. Так, я узнала, що спортзал працює з восьми ранку до п'яти вечора. І басейн працює до п'яти-шести вечора. Тому було прийнято рішення, поки тут взагалі нема людей, піти і якби опробувати, да, басейн. Ну. Так теплесенько. Боже, прям, прям гаряча вода. Він реально виглядає якимось безкрайнім. Прокинулись усі сплячі красуні і збираються нямать.
Незаконно.
Що незаконно?
Тільки булочок десертів.
Ну ми дивись, які молодці.
Ми молодці, але це поки.
Ну, це поки.
Ми не взяли такого.
Так, у Дзюби. Машкова така тарілочка, і у мене така тарілочка.
А якщо ми візьмемо, ми ніколи.
Ми вже поснідали.
Ой. Ну як поснідали?
Ні, ну а що?
Ну що?
Ні, ми слухаємо свій організм, ми не переводимо продукти.
Да, я не переїдаю.
Я теж. Кава тут, е, я взяла американо зі звичайним молоком, сподіваюсь, мені буде потім хорошо. Е, на п'ять з десяти. А тобі?
Мені я взяла просто кава. Там написано, ну, он просто кава розчинна з.
Ну да, з автомата, типа.
Ні, а в мене прям запах от, розчинної кави, такої Якобс, типу, з цим, ну, типу, норм, як для.
Кава кавою. Ла, глав, нам, ра- нам важно, нам, щоб було коктейлі хороші. Там он котик сидить.
Где?
Сзади.
Так, ми понямали, взяли рушничочки, оділи свої купальнички і йдемо що?
Купатублічі, кубички.
Пісня для моря.
А жара вже.
Да. А вже рада, а вже дай Бог.
Ну, ти уверена, що тут пішохідний?
Багато. Що за чайка?
Це я. Така чорненька.
Чорненька чайка.
Yes. Ой, а ви мене сфоткаєте, щоб я так пальму обнімала і посміхалась?
Yes.
Я, о, я оце хочу сфоткати. Я, о, я оце хочу сфоткати. Я колись така була, але подумала.
Та ні, так море ж там.
Ой.
А я хочу гонять этот лежачок.
Ваші враження.
Very beautiful, very nice, very good.
Very прекрасно.
Very классно.
<laughs> Да, это супер, это класс.
Це вау.
Правда, вас не видно через сонце. Давайте так. Ну?
Ну,
<laughs> Ложко.
Только лицо аккуратно, потому что очень сильно, потом, э, чтобы здесь э, нос не будут.
Ага.
Ты фильм смотришь или меня снимаешь?
Фильм смотрю.
А, какой фильм смотришь?
Однажды в Турции.
Любишь? А Турции, что ли? А там...
Однажды в Турции называется.
А,
Ну, щоб не згоріти.
Мое уважение.
Ой, ну.
Ну, извините.
Ну.
Ну, вот это я.
Ту-ту-ту-ту.
М.
Добрый вечер. Гюльчатай, открой личико.
Що?
Не, ну супер. Это супер, это класс.
Кать. І так, пішли, пішли пригати. Це вам спойлер, чому вони йдуть туди. Власне, топ-топ-топ-топ-топ. Ні, ну так можна довго йти, наче не збираються, наче не спішать нікуди, капець. Ну, давайте склейка, типу вони пішли.
Подожди, подожди! Да подожди, мне страшно, я ж ніколи так не стрибала, ти що?
Можем отсюда?
Отак, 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 опа!
Тут я справилась, заебись.
Вау! Это класс! Давай ще раз, давай!
Ой, извините, я тут ничего не поправила. Оператор Алина Мешкова. Вау.
Ой, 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 ой.
Ой, ой, ой. А я сейчас так оп. Ой, ой, а надо снимать.
Лешины друзья за мной идут.
А!
Ой, глаза, конечно, тут. Все, надо трошки на сушу побыть.
Щоб ви знали цього оператора в обличчя, хто знімав такі охуєнні відоси. Yes.
З різних планів на два телефона.
Ставимо.
десять зв'язочок із
Дзюбенко отдувається за всіх вместе з Денисом. Ну, пристав, конечно, до нашої біляночки. Дзюбенко, що до тебе пристали? А ми там такого собі фотографа знайшли. Він нас потім буде фоткати і знімати, як ми пригаємо.
Да.
Сейчас, сейчас, сейчас. И наверх. Love you.
А носочком.
Я також нет, только бананку.
Ну, які красавиці, такі красавиці. Ми йдемо на обед.
Це наче.
Спеціально трішки пізніше, щоб не думали, що ми чекали.
А я вже передягаюсь другий раз, тому що ну, це ми, наче не на обід, а на показ мод. Ну серйозно.
Ага. Чому ми йдемо, щоб поїсти, а потім ложиться спать.
<laughs> Ну так.
О, извините.
Извиняем.
Все. Идем.
Вот такие вот девочки.
Не, ну, нам надо ж.
Вот такие. Пу-пу-пу. Не шукай мене, бо я, бо я на морі. Мене не пустили в столовку. Сказали, отак нельзя. Просто завидуют. Оделась такая простолюдинка. Так, мы пришли на обед. Вот такой обед. Вот такой обед. Вот такой.
Чому наша?
И вот такой. Мы не ригали. Катя поспала, я покачала пресс, і ми йдемо за морозивом.
Зліва
Мені принесли морозиво в номер.
А такі ми класні подружки.
Да.
Ми зібрались на вечерю. Такі дівчатки, вот такі красиві.
Їсти, що будеш їсти.
Мне надоело заходить в бассейн и постоянно на кнопку нажимать. Может быть, я тоже хочу поставить кнопку. А ну дай мне.
Я тоже нажимала на кнопку.
Я тоже нажимала. В последнее время запомнила еще раз. Разрешите доебаться?
Чисто просто. Снова есть.
О, да.
Есть. І так, на вечерю картошечка, сирочки, овочі, рибка, курочка, індюшечка і лавашик. Отак. І арбузик. У Дівенка отак от, Машко, полушечка. Всім смачного.
Лишили Юлю посидіти одну просто.
Я тогда тоже. Я поддерживаю твоего мужа.
Давай ми вирівняємо горизонт, щоб вона не сварилася.
Спасибо, бо я не цей.
Сейчас у нас девчонки будут королевы танцпола.
Давай, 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 щось там.
Да.
Ми смачно понямали, вийшли тепер на цю величезну територію прогулятися. Там дуже красиві гори. І так сідає сонечко за ними. Дівчулі, красотулі, які наїлися смачно.
Ой, наелися дуже хорошо, дуже смачно.
Ви бачили цю красу?
Бачили.
Хорошо. Ми теж.
Вона, оказывается, співає I come and I go.
Бо як там красиво.
А я думала, а
Она была моделью.
Популярність вона так.
В обычной жизни она фотограф, но в этой она модель. Она модель, а он ее художник. Ха-ха-хі-хі.
Тунтик.
Ми вийшли пройтись. Короче, оце ж наш готель. А тут вот посмотрите. Магазины. И вот там... Алина. И вот там вот магазины, и вот там вот, и вот тут вот.
Кроссовки вам. Рыба the Nike. This is a рыба the Nike. Our Nike. Oh yeah.
Ой, дайте я піду познімаю ці вкусняшки, я не можу. Просто поглядіть. Це дуже-дуже смачні штучки. Дуже смачні штучки. О, боже мой. Мені не можна сюди заходити. Оце дуже смачно, я її їла колись.
Чи котик не видно.
Ліс, ліс. Мене. Кіця, здається.
Туркиш кица. Блин, реально на зелюху похожа.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
І так, у нас так, у нас перерва на фотосесію.
Знімаєш? Я ж теж по-рагульному На шістдесят чотири ка, да?
Що так, звісно, все добре. Ой, красота, красота. Ну, а фотограф отрабатує свої гроші.
Ні, я ж по рагульному.
І
Нам надо турецкие. Там мало едят, много работают. Это с белым шоколадом. Держите.
Ой, ой, ой.
Держите.
І це вони двадцять п'ять, да?
Да.
Угу.
Ага, килограмм двадцать пять.
Дуже смачно. А що це таке?
Холодный чай.
Я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь.
Ой, я є коко джамбо. Коко.
Я, я є Коко Джамбо, я, я є. Я, я є Коко Джамбо, я, я є. Я, я є Коко Джамбо. One, two, oh, oh.